Дорогі наші захисники України, ми вдячні вам за мужність, силу, витривалість, патріотизм, за те, що ви ціною власного здоров'я та життя бороните кордони України та захищаєте її інтереси, твердо тримаєте позиції та відбиваєте напади ворогів, щоб ми могли жити в затишних оселях та працювати. Ви робите все можливе, щоб ми мали можливість жити в вільній, мирній, заможній та по-справжньому європейській країні.
Борониш ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від війни захищаєш завзято. Тобою я дуже пишаюся. Я втрат тобі зичу не знати і втоми. Живим і здоровим вертайся додому, щоб жити без втрат, без війни, без руїни. Вітаю із Днем Збройних сил України!
Дорогі захисники, вітаємо з Днем Збройних сил України. Бажаємо вам міцного здоров'я, сил, терпіння, повертайтесь додому живими та здоровими.
Захисник, дякую тобі за спокій в моїй домівці.
Вітаю вас з вашим днем. Дякую за те, що захищаєте мій сон.
Вітаю всіх військовослужбових України з цим святом. Бажаю вам від щирого серця здоров'я, успіхів, наснаги, щоб ви поверталися додому скоріше з перемогою. Божих вам благословень.
Сьогодні вітаємо нашу гордість і найцінніше багатство України – всіх її військовослужбовців. Ви – наші захисники, надія і опора. Ви хранителі нашого спокою і мирного неба над головою. Тож прийміть найкращі побажання міцного здоров'я, світлого настрою, успіхів на всіх фронтах.
Любі наші захисники, ми в вас віримо, ждемо всіх вдома і любимо.
Дякую вам, воїни, за те, що бережете нас і наше майбутнє.
Дорогі захисники, я вам дякую за те, що ви нас захищаєте, і ми віримо в вашу перемогу.
Дорогі наші захисники, вітаю вас з Днем Збройних сил України. Бажаю здоров'я і скорішого повернення додому. Ми вас дуже чекаємо.
Збройні сили України, ви наша гордість, слава. Дякую, що бережете нас. Ви наше майбутнє.
Дорогі захисники, вітаю вас із 6 грудня. Бажаємо вам міцного здоров'я і щоб Україна перемогла.
Щиро вітаю вас з професійним святом, з Днем Збройних сил України. Хочу вам побажати миру, віру в перемогу, щоб скоріше ви поверталися додому, щоб ваші рідні вас дочекалися. Ми вас дуже чекаємо.
Ми дякуємо вам за те, що захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну, її цілісність та недоторканність.
Захисники України, ми вас дуже любимо і віримо в вашу перемогу.
Дорогі захисники, я вас вітаю із 6 грудня. Бажаю, щоб ви повернулися живими додому. Слава Україні!